Тема лекції «Право міжнародних договорів». І є два питання. Вибачте. Застереження та тлумачення міжнародних договорів. Це питання є в Віденській конвенції о праві міжнародних договорів 1969 року. І про що це? Перше. Застереження. Міжнародні договори, їх дуже важко робити. Це не закони, наприклад, в Російській Федерації, які створюються за один день. Міжнародні договори створюються десятиліттями. Дуже довгий час. Тому що держави, ну, це згода, да? Одна держава має один інтерес, друга держава має другий інтерес, і потрібна згода, потрібно спілкуватися дуже довго. І для того, щоб все ж таки договори були заключені, є така ідея в конвенції, це застереження міжнародних договорів. Що це означає? Наприклад, в договорі є 5 статей. І одна держава говорить, от перші 4 статті добре, а п'ята стаття ні, я не хочу підписувати договір. Тобто п'ята стаття я не згодна з цією статтею. І міжнародне право говорить так. Не хочеш? Добре. Підписуй, але став застереження. При ратифікації держава пише: я ратифіцирую цей договір окрем п'ятої статті. Який наслідок цього? Наслідок такий. Ця п'ята стаття не працює для цієї держави. Але в відносинах інших держав, які підписали усі 5 статей, ця п'ята стаття працює тільки між цими державами. А між цими державами і той держава, яка у застереження, написала застереження, п'ята стаття не працює.
І зняття в випадку, що держава, яка поставила застереження, каже: досить, я згодна з п'ятою статтею, вона може вичеркнути застереження і казати, що п'ята стаття мені подобається, я буду її виконувати. Це застереження. І останнє питання – тлумачення договору. Це дуже, дуже багате питання, є у юристів, це дуже важлива тема. Це інтерпретація норм права, але тлумачення норм права. І в Віденській конвенції 69-го року є глава про тлумачення договору. Як тлумачить договори. І, наприклад, там є така, ну, там дуже багато латинських слів. Pacta sunt servanda – це з Віденської конвенції. І там є, ну, три риски, я вам кажу. Перше – це контекст. При тлумаченні договору потрібно знати контекст. Ну, наприклад, Конвенція ООН по морському праву є контекст який? Міжнародне морське право. Тлумачить терміни в цій конвенції можливо тільки в тому випадку, що ви знаєте міжнародне морське право. Неможливо цю конвенцію тлумачить в межах, наприклад, кримінального права України. Потрібно тлумачити тільки в контексті міжнародного морського права. Друге правило – це практика. Конвенція говорить так, що терміни ми розуміємо, исходя із практики. Із практики, як його розуміють в юридичній діяльності. Наприклад, що таке, ну, наприклад, слово договір. Слово договір в національному праві, наприклад, України, означає це стосунки між, наприклад, фізичною или юридичною особою.
Слово "договір" має одне значення. А в міжнародному праві слово "договір" має інше значення. Він має значення, ну, це як статут, як закон. І це ми тлумачимо із практики. І останнє правило, але, ну, останнє в цій лекції, але не останнє в Віденській конвенції, це питання про мову. На якій мові пишуться міжнародні договори? Це дуже важке питання, але воно важливе. Тому я кажу один кейс. І ми закінчуємо. Кейс такий. Це кейс про російське право і міжнародне право. Є такий міжнародний договір ВТО, Всемирная торговая организация. І в цьому договорі він відкриває кордони. Кожна держава може продавати в іншу державу товари і покупати із другої держави товари. Але можливо при ратифікації цього договору написати то, що не підходить для цієї держави. Наприклад, є юридичні услуги. І хто підписав ВТО, тобто можливо, щоб юристи інших країн прийшли, наприклад, до України. В тому випадку, що Україна підписала цю угоду. І Росія не хотіла цього підписати. Ну, не хотіла, щоб інші юристи прийшли до Росії. І вона написала так: не треба колегію адвокатів, адвокатський кабінет і юридичну консультацію із інших країн. І написали на англійською. ВТО пишеться на англійській мові. І написали так: Legal Advice Office. Це адвокатський кабінет. І коли перетлумачили на руську мову, не получается адвокатский кабинет. Получается адвокатский офис.
Розуміло, ні? Ну, <laughs> це так, це дуже важливо. Перехід з одної мови на другу і вертатися до першої мови, а значення слов, ну, семема, це має назву семема, семема слова зміняється. І це потрібно знати при тлумаченні міжнародних договорів. Договір з мовою може міняти ідеї, може міняти норму. Тобто в англійській культурі нема слова кабінет, є тільки слово офіс. І на цьому ми закінчуємо нашу лекцію. Лекція має назву «Право міжнародних договорів». Це така ґрунтова галузь міжнародного права. Ми поговорили про поняття, про те, як підписуються міжнародні договори, як вони зупиняються, і проговорили про тлумачення і це дуже інтересно, застереження. Я не знав цього слова. Застереження міжнародного договору. І прошу питання, останнє питання перед тренінгом. Дуже буде цікавий тренінг, на мою думку.